Всім привіт! Ви на каналі Мемуари Переселенців. Мене звати Марина. Сьогодні я без Юлі, бо в мене розпаковка косметична. Вона не дуже по такому всьому веселиться, але чому вирішила записати це на відео? Тому що це для мене така велика мрія отримати цю посилку. І це досвід замовлення чогось з-за кордону в Болгарію, тому що в Україні, тобто цей сайт, з якого я замовляла, він в Україну не доставляє. Можна придбати це тільки через перекупів, але там ціна дуже велика. Покажу вам, що я замовила. Ось така велика шуршаща коробка. Я не дуже зрозуміла, звідки вона до мене їхала. І на сайті не дуже зрозуміла, і все. Сайт називається SHEGLAM, і тут буде колекція повна косметики, присвяченій Гаррі Поттеру.
Я трошки, звісно, не, не в лучшому виді, не нафарбована нічого, бо я пішла з залу, отримала повідомлення, що вона прийшла, і я не можу більше чекати, я зараз розірвусь повністю.
Ну, там ще щось, що було по акції, я трошки добрала, бо там була знижка двадцять відсотків від ціни, на яку я розраховувала, тому вирішила додати ще щось. Нурлан, ти будеш мені допомагати розпаковувати? Коробка. Ну і це те додаткове, що я замовила. Оце взагалі бідняга його помотала жизнь. Почнемо з нецікавого. Це підводка, бо я щось нічого з собою не взяла. Не знаю, якщо на нас на канал потрапили ті, хто в б'юті сфері щось цікавиться,
Кульок сховаю за себе, бо кіт його буде їсти.
то SHEGLAM, у них багато всякого популярного в інстаграмі, якісь там залітають в рілсах, в тіктоках штуки. Але я, ну, давно і дуже сильно закохана в всесвіт Гаррі Поттера, тому не могла пройти повз і, і навіть не думала, що мені таке щастя перепаде. Підводка. Боже, яка гарна! Не знаю, видно, не видно. Ось так виглядає. Нічим не пахне. Чорна, звичайна, нормальна. Сподіваюсь, все буде з нею око. Боже, бльосточка.
Таке невелике включення з монтажу. Я вже монтую це відео, яке ви зараз бачите, і вже пройшов певний термін з моменту, як я отримала цю посилку. І насправді підводка, ну щось з неї не так. З руки я її ледве змила, а на очах вона якось іноді дивно розтікається по шкірі, іноді взагалі як плівка застигає, і я не дуже розумію, що з цим всім робити. І стирається вона наче якимись кусками досить просто, з ока саме. Може, я щось не так роблю, може, може з нею щось не так, може зі мною щось не так, але я трошки розчарована. Я ще буду пробувати, бо я не звикла так просто <laughs> викидати якісь там речі. Але ну щось з нею не так. Вона там ніби так калатається, що її можна підготувати до того, щоб покалатати. Але щось, що калатає, не калатає, а воно щось ніяк не працює. Коротше, я трошки розчарована, тому що вона там не, не за долар була. Це, це теж палетка. Палетка тіней. Таких весняних. У них була якась там страшна знижка. Ну, і я не змогла пройти повз. Не то, щоб я щось там дуже вмію малюватися, але дуже люблю. Ну, як гарно запаковано. Ось так вона виглядає. Ну, якщо вам цікаво, що я рожева, це сьогодні я пофарбувалась і, і прийшла, прийшла ця посилка. І, ну, в общем, всі зв'язки сошлись, як то кажуть. Пахне китайчиком, <laughs> Аліекспресом якимось. Це дуже гарно. Це дуже гарно, дуже весняно. Все доїхало. Аж жалко тикати сюди пальцями. Фу, ну, пахне воно, звісно, Аліекспресом.
<laughs> Побачите мої жалюзі і себе. Ось така краса. Лист такий в комплекті. Ну, там щось написано англійською про цю колекцію. Але я вже стільки оглядів на неї подивилася, що я знаю вже все, що там є. Ось так це все виглядає. Це якась помадка. Не тестується на тваринах. Wizarding World. А Made in хто? Китай. Очевидно. За таку ціну і, і все таке гарне, явно, що це якийсь Китай. О, дуже гарна упаковка. Зелена помадка, яка нічим не пахне. Ладно, помадку мазну. А, ну це просто такі трошки, я не знаю, темні блискітки. Це має бути якась маска для губ, я так розумію. Ах, воно все, звісно, так пахне Китаєм. Славненько. Маленька лопаточка. О, маленька ця, я не знаю, як це буде, казаночок. Таке всередині рожеве. Ну, пахне як м'ятна жувачка. Не буду поки длубати його. <laughs> Щоб ви розуміли, з першого разу Слізерін. Дуже гарна упаковка. Воно виглядає в житті ще гарніше, ніж на відео. Всіх відео, які я дивилась. Не знаю, я б це показала, як у мене тут лежить котик. Він мені допомагає в розпаковці. Ну, нічим не пахне, пахне якимсь трошки Аліекспресом.
Рейвенклоу. І можна щось патріотичне, синьо-жовте зробити. Ой, все розваляю. А ні, воно не сильно жовте, воно таке риженьке. Патріотичним не складеться. Ну, ці блискітки, вони виглядають просто якось неймовірно. Мені здається, що з ними може виходити дуже гарний макіяж. І мені подобається, що тут в одній такій, в одному наборі вже є все, щоб зробити один гарний макіяж. Так, тут залишається така штука, яка дістається. Маленький пензлик. У мене, до речі, ну, такий непоганий. Є схожі з такими ручками. Я замовляла на Аліекспресі і, може, навіть з собою сюди один якийсь взяла, бо вони там були не дуже гарної якості. Це якась була підробка на австралійський бренд чи щось таке. Ну, ясно, що на Аліекспресі було воно таке собі. І тут мають бути блиски. Це все дуже гарно виглядає. Еліксир живої смерті, от би намазати цим, самі знаєте кого.
Ммм. Ну, він такий, майже без кольору, але пахне якось, якось лавандово. А може це колір так впливає, що я так думаю. Амортенція. Ой, для всіх вона пахне по-своєму. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я. Ну, наверное, якщо ви дивитесь це відео, то ви розумієте, про що я. Це взагалі нічим не пахне. Але я не думаю, що на губах воно даватиме якийсь відтінок, бо воно таке, ну, трошки, трошки рожеве, ніяке. Поліджус. Що таке поліджус? О, воно з блискітками. Якщо два попередніх були такі ніякі, то цей такий блискучий. Куди б його намазюкати? Цей пахне м'ятною жвачкою. Золотий Фелікс Феліцис. О, який він тягучий. Ну, він прям такий дуже блискучий. Не знаю, чи буде воно видно. Щось блистить. Цей знов нічим не пахне. Ну, прикольно, як книжечка. Можна ставити собі на поличку і радіть з того всього. А, поліджус це, мабуть, цей. Типа, як це? Оборотне зелье, як воно буде українською, я не знаю. В общем, що я вам скажу? Я рада як дитина, я хочу все на себе намазати, все. Зразу, одним махом. Отак. І, і, і радіть, і, і все. По доставці. Я коли замовляла на сайті, там можна було брати доставку в Болгарію, але більше ніякої інформації про це немає. Немає, е, як саме вам доставиться. Я очікувала, що це буде якийсь кур'єр, чи це буде в державну цю пошту. І десь через декілька днів після оформлення замовлення я отримувала номер для відстежування посилки, але він ніде не відстежувався. Я не знала, куди його вводити. На якихось міжнародних сайтах з відстежуванням він не пробивався ніяк, ні, ні разу. Але потім, через там тиждень, може, мені прийшло на пошту повідомлення від Спіді. Це тут аля як нова пошта, приватна фірма, яка доставляє посилки по Болгарії, що вони до мене прямує міжнародне відправлення кур'єром, але я можу обрати, куди я хочу, чи залишити кур'єра, чи обрати в відділення, чи в оцей е, поштомат.
Я обрала відділення, тому що з кур'єрами тут не дуже все просто. Ну, бо вони говорять болгарською, і, і ти з ними можеш говорити болгарською, тільки якщо ти її знаєш. Е, і це ж також ти підлаштовуєшся під цю людину, ти не знаєш, коли вона приїде, в який день, тому мені було зручніше на відділення. Доставка була безкоштовна і м- не було ніякого розмитнення, нічого, бо воно десь за кордону їхало, і бо в мене не така велика сума, там до ста євро точно, шістдесят чи щось таке було за все оце. Досить швидко мені все прийшло, нікуди, ні, нікуди мені не дзвонили, нічого не треба, окрім болгарського номера телефону, на який прийде смс-ка про те, що посилка вже до вас прийшла, і окрім там пошти, на яку, на яку мені приходило сповіщення. Тому ось така історія про доставки в Болгарії. Тому дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на наш канал. Не думаю, що якщо ви прийшли сюди тільки заради цього відео, вам буде тут щось цікаве в плані б'юті-індустрії, <laughs> якщо ви цікавитесь косметикою. Але у нас тут цікаві відео, тому дякуємо, що були зі мною сьогодні. І всім пока!